Кінець весни – особливий період для дітей молодшого шкільного віку. Чимало хлопчиків та дівчаток вперше сповідаються і йдуть до першого святого причастя. Урочисто ця подія відбулася минулими вихідними у катедральному соборі Святого Воскресіння міста Івано-Франківська. Більше сотні ошатних дівчаток і хлопчиків, які вбранням нагадували наречених, прийшли до храму на своє перше причастя. До цієї події дітей готували духовні особи більше року на уроках християнської етики. Кажуть, учні готувалися до першої сповіді відповідально, ніби до першого іспиту. Дехто навіть записав гріхи на папері, аби від хвилювання не розгубитися. Священнослужителі зауважують, перше причастя дуже важливе для дитини, адже діти починають усвідомлювати свої обов'язки.
Кожна дитина, яка сьогодні приймала святе причастя, вона усвідомлює, що такої хвилини її більше в житті не буде, коли вона перший раз урочисто прийняла Ісуса Христа до свого серця. Я надіюся, що вона це святе причастя перенесе через ціле своє життя, буде завжди пам'ятати той перший раз, коли вона приймала тіло Христове до свого серця. Також йшли ми до цього не дуже легенько, тому що цілий рік ми з ними готувалися і пішли багато дуже зусилля, енергії, щоб кожну дитину навчити молитву, кожну дитину навчити, як заходити до храму. Але це все не мені потрібно дякувати, а дякуємо все Господу Богу за те, що Він сьогодні дозволив нам щасливо прийти до храму, щоб його діти прийняли його до серця і щоб вони завжди пам'ятали, що вони є діти Господні.